Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися таке питання. Е, чи буде таке, знаєте, я задам е, це питання, е, чи будуть феєрверки в Україні в новорічну ніч? А всі українці, я думаю, зрозуміють, про що я говорю. Не хочу прямо в ефірі тут, як кажуть, озвучувати це, щоб YouTube мене не забанив. Тому спитаюся про себе зараз задам питання, а ви всі зрозумієте, про що я. Тому давайте подивимося. Так, ну чи будуть у нас феєрверки в новорічну ніч в Україні? Е, Йдуть якісь стосовно цього чи розмови, чи якісь переговори. Е, начебто, бачите, якісь щось обговорення якісь ідуть. Е, якась така, ну, початок таких, роз... починають про щось розмовляти, чи вже почали про щось розмовляти, чи ці, можливо, не такі вони вже міцні, ці розмови, якісь приємні новини, які можна було б стосовно цього почути. Бачите, під контролем. Ситуація під контролем, тобто розмови і контролюємо ситуація. Начебто як договореності якісь. Запроси звище. Тут е, умови, знаєте, якоїсь такої дуже впливової або країни, або людини, яка прямо веде переговори стосовно, ну, цього всього. Стримують, бачите, ресурси, кожен тримає при собі ресурси свої. Тут іде про стабільність, карта говорить про стабільність, про якесь планування. Ці дії вже розплановані. І карта миру, карта завершення чогось. Не знаю, те, що я побачила по картам, я феєрверків не побачила.
Тому будемо сподіватися, вірити, що все ж таки новогодня, новорічна ця ніч буде для України найменш такою вразливою. А що ж напередодні? Що ж напередодні до тридцять першого грудня? Чи будуть феєрверки в Україні? Що ж до тридцять першого грудня від сьогодні? Це карта якогось обману, хитрого ходу. Якось це стримання, але ем, в обхід чому, чогось, бачите? І начебто тут якась комусь щось чекає, або хтось допомоги чекає, або щось хтось комусь дав. Якось, типа, ми вашим, а ви нашим. І тому якось хитрий ход пішов в обхід. Ну, ця ситуація пішла начебто в обхід. А, незадоволеність йде, нема, тобто роз'єднання йде. Розумієте? Через хитрий отой ход якось відходить це все. Але тут ще, знаєте так, п'ятдесят на п'ятдесят. Не хочуть договорювати, домовлятися. Тобто тут немає, знаєте, щось хочуть схитрити все ж таки. Якісь, можливо, ж домовленості є, а можливо, хто зна, що воно там є. Але тут, якось, знаєте, хочуть от, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, війна, карта війни виходить. Що тут по війні? Ну, оборона. Тобто так, ну ще можливо. Можливо, якісь кроки будуть е, робитися в плані феєрверків. Тому що, бачите, ще таке, якесь душу потріпають нам, серце потривожать. Три удари таких можуть бути, бачите, вежа. Тому до Нового року, ну, я вже робила прогнози, тому до Нового року все ж таки от така ситуація можлива. Але в новорічну ніч я не побачила. Давайте, перше-друге січня стосовно феєрверків в Україні.
Зараз подивимось, що вони готують нам. Ну, а тут іде, знаєте, якісь, е, якась така шпіонаж, збір інформації. Е, така тут карта шпіона і доклад військовим. Що ж буде? Але триматимуть ситуацію якось під контролем, начебто. Щось якось стримують, тому що обмеженість іде. Тому що йде обмеженість домовленості. Бачите, карта влюблених говорить про домовленості, про переговори. І тому йде підконтрольна ситуація, обмеження через домовленості. Великий страх у них, що через домовленості вони дуже, знаєте, емоційно їх це все переповнює. Тому що ще по карті, знаєте, смерть, якісь ідуть зміни, якісь трансформації щодо активних дій. Тобто тут якісь, мені кажеться, таке, знаєте, обмеженість, ідуть якісь переговори, як ми там побачили на новорічну ніч, що це якась вище керівництво, вище, ну, не знаю, хто це, це, можливо, якась третя країна, можливо, хто там, ну, самий впливовий в світі, да, що може отак прямо такі накази віддавати, що от давайте новорічну ніч без всяких салютів. Знову карта договореності. Правильно я розумію? Дивіться. Будемо сподіватися, не побачила дуже активних дій я і на перше-друге січня, якась іде обмеження через переговори, через якийсь запрет. Щось хтось комусь не дозволяє. Я правильно розумію? Давайте спитаюсь так. Чи російську армію, чи керівництво, давайте так, чи Росію обмежують? Хтось із вище Росію обмежує? Хтось має вплив на Росію з вищих етапів, <laughs> ешелонів? Правильно я розумію? Хтось на Росію має вплив вище? Ну, десь, десь так, десь тримають ситуацію під контролем. Оці всі діяння стримують. І а, на тиші, на паузі, на якесь таке, воно все затаємничено, понімаєте? Як таємниця. Ще це така таємниця, можна сказати. Ілюзія. Ілюзія.
Але вони не хочуть цього, тобто вони цього не бажають, але їх переговори змушують. Бачите, щось, можливо, якісь санкції, можливо, якась, бачите, тут луна, тут якийсь ультиматум, тут якийсь ультиматум. По луні це якісь два, е, ситуація, яка має двойне дно стосовно волі. Тобто тут іде якесь обмеження, обмеження. На, так, на стримання оцього всього, обмеження. Тому що ваш, ну, зараз потрібно вже це закінчити оце все. І якось ідуть благі вісті по королю, по лицарю кубків. Тому такий вийшов в мене прогноз на новорічну ніч. Дуже хочеться вірити, що так і буде. І не хочеться, щоб все ж таки, ну, було щось погане. Давайте не будемо углублятися. Тому дякую, хто дивився моє відео. Якщо сподобалось, ставте лайки або не сподобалось, дизлайки. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна вам. Ставте дзвіночки, щоб вам мої відео, сповіщення приходило на наступні мої відео. Також під кожним відео я залишаю посилання на мій телеграм-канал. Приєднуйтеся туди, буду рада вас бачити і там. На все добре, будемо вірити Збройним силам України і Богу, молитися, щоб все було в Україні добре.